Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Вітаємо й тих, хто разом з нами приєднався до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, друзі! Ну що, засумували вже за мною, а? А?
Звісно, малята засумували вже за тобою. Коли вони тебе останній раз бачили?
Коли, коли, коли? Останній раз ми бачились на минулій передачі.
Правильно. Ну що, Гоша, як у тебе справи?
Ну, як тобі сказати, Яна?
Угу.
Вчора був у гостях у бабусі. Так вона розповідала, що незабаром буде висаджувати на городі всяких овочів, фруктів. Та говорить, тільки б дощ на дворі був. От. А навіщо той дощ?
Так правильно.
І що він взагалі ото дощ? Через нього не вийдеш на вулицю погуляти, а коли вийдеш, то намокнеш. Так ще і, і впадеш в якусь калюжу. От. Ой, дощ.
То ти ходи обережно, Гоша, щоб не впасти в ніяку калюжу. А насправді дощик дуже потрібен. Ти ж хочеш влітку їсти помідорчики, огірочки і овочі, фрукти різні інші.
Та й їсти я хочу, звичайно, але ж можна самому тоді город поливати.
Ну, уяви собі, скільки тобі доведеться разів сходити на город і за водою назад, щоб полити їх.
Ой, так, так я, я, я ж, я ж спортсмен, я сильний. А вранці навіть зарядку роблю. А от малята знають, що таке дощ, а?
Звісно, знають. І вони знають, навіщо він потрібен, не те, що ти, Гоша.
Ой-ой-ой-ой, що ж, ми вас дуже уважно слухаємо.
Це вода, вона ллється з неба на, на землю. Потім становиться із води калюж.
Дощ — це коли йде крапельки води із неба,
Угу. А як ти думаєш, звідки він береться?
із хмар.
А як часто може йти дощ?
Може йти дощ ночі.
Дощик — це коли з хмаринок іде такі крапельки мокрі, і коли буває дощик ночі або ранком, або днем, або вечором, то беруть завжди парасольки, щоб не промокти, і, і гумові черевики. І ще дощик — це таке существо, ну, це коли встаєш, буває ночі дощик, і ночі зранку встаєш, Дивишся, а там калюжі від дощика. Дощик – це водичка, яка капає з неба і допомагає жити природі.
А коли він може йти?
Коли хмара наповнена води, і коли вона наповнена води, хмара вже не може держати дощик, і дощик капає на землю.
З неба, з хмарки. Коли зима, дощ капає, і він замерзає, перетворяється в сніжинка. І от чому сніг іде. А, а коли тепло, то сніг не йде, а обичний дощ.
Небо падає. І капельки там падають із неба на землю. І квіти так будуть виростати. Якщо буде дощ завжди, то буде квіти рости.
Так, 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 то, то що ми знаємо, Яно, а?
Це ти про що?
Що?
Що знаємо?
Ну що, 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 про дощик.
Угу.
Це вода, яка падає з неба, напоює нашу землю і корисна для рослин та дерев, правда ж?
Угу. Звісно, якщо дощик не буде потрапляти на землю, то все навколо не буде таким зеленим, як є.
А, а ще, ще я знаю, що з дощику з'являються такі невеличкі створіння.
Розумієш, Гоша? Які створіння?
Забув, забув, от як вони звуться, такі маленькі, такі, так, карапульки такі. Ми про них колись е, е, з малятами говорили вже, а? Ну це, як, як там то,
Не розумію, про що ти, Гоша.
капашка, кі, кі, кішка, кі, капі, кап, Капітошка, так, так, це він.
Капітошка.
Давайте, давайте ми зараз знову згадаємо про нашого давнього товариша і запитаємо, як там у нього справи, а?
А давайте, тим паче малята давно вже згадували про Капітошку і хотіли з ним зустрітися.
Як на серці печаль, ти сумуєш трошки, що робить? А заграй на губній гармошці, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй. Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе, сонце <laughs> посміхнеться, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй.
О, телеграма. О, зачекай, будь ласка, трошки поспішаю, Капітошка. Ото вже порадую вовченя.
Сумненько вам, ой, вовчику, без роздумів хапай. Курчаточок, зайчаточок, дурнесеньких, ягняточок, із пазурів обід, із пазурів обід, із пазурів обід не випускай. Ах, гвалт!
Ах, пардон.
Ах ти, старе опудало!
Кошмар!
Неподобство.
Т-т-т-т Телеграма тобі від Капітошки.
Ура! Від Капітошки! Ой!
О, пропала.
Прогавила!
Капітошка творить добрі справи, капі-капітошка, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А до речі, до речі, я у нього вчора у гостях був.
Що? Ой, який молодець.
Так він, він скільки веселих історій розповів.
Дуже багато.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що?
Дуже багато історій цікавих розповів.
Так, звичайно. Якщо хочеш, я тобі зараз їх буду розповідати.
Я думаю, ти нам з малятами їх розкажеш, але трішки пізніше. Давай зараз додивимося мультик, тому що малятам цікаво, чим же він закінчиться.
Добре, але ловлю тебе на слові. Ага, ти дивимось.
Добре.
Квартета, прошу, не чіпай! Озвірів малий, стривай! Геть звідси, ти погана! Ох, там тобі я прочухана! Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко, в золотім брилі, щиро посміхається і тобі, й мені. Щиро посміхається і тобі, й мені. Ля-ля-ля-ля-ля. Не пущу! Капітошка! Ой! Геть звідси, дрібнота! Ой! Ех.
От
Ой.
Ах ти! Не втечеш! Ой! От і все, попався.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ой! Ой, мені вже час на хмаринку. Бувай! Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Кар. Красота!
Бувай! Прощавай! Ага, все. Ноги моєї тут більше не буде.
Ура! Телеграма знайшлась. Пардон, це тобі.
Зачекай, будь ласка, трошки. Поспішаю. Капітошка.
Ага. Так ось, ось, він мені розповів, що якось накинувся на нього дворовий пес. От.
Нічого собі. І що ж він зробив?
Але він не зміг його з'їсти, бо Капітошка це ж вода.
А, а то песик просто побігав, побігав, потім заспокоївся і, і пішов спати. <laughs> Ой.
Так і не зловив Капітошку, так?
А так.
Ну нічого, буває і таке, що поробиш.
Ага.
А тепер, Гоша, що будеш робити?
Я, мабуть, як той песик, піду спати.
Угу. Правильно. І ти, і малята зараз підете вже спатоньки.
Ага.
Тому що пізня година вже. Правильно ж, малята?
Ага, і хай вночі насниться нам капі-капі-капітошка.
Я думаю, сьогодні він тобі обов'язково насниться, правда, малята?
<laughs> Ага. Ну що ж, малята, і вам того ж бажаю. На добраніч.
Добраніч, казкових вам снів.